Продовжимо тему психічного здоров'я.
Ще трохи порад від фахівців.
Ні, наша традиційна рубрика з пропозиції адопції чотирилапого друга.
Згодна, домашні улюбленці часом можуть підтримувати психіку не гірше за психотерапевта.
Зараз познайомимось з чудовою дівчинкою Джесікою. Вона мешкає у притулку Dogs Adopt Київ і дуже чекає на свою людину.
Знайомтесь з нашою красунею. Її звати Джесіка, але я називаю Сарделька, бо вона така, знаєте, вона дуже таксоподібна, на коротеньких лапках важить лише вісім кілограмів. Їй приблизно вісім-дев'ять місяців. Вона ще зовсім молоденька. Вона в нас з'явилась нещодавно, тому я не можу вам повністю розповісти про її характер, але попередньо вона така дуже любить увагу, дуже постійно проситься на ручки, щоб її чухали. До інших тварин вона достатньо обережна. А все тому, що її знайшли в передмісті Києві, і вона там жила у дворі. І тобто як е, виховують тварин у дворі, тобто що потрібно захищати від інших тварин. І тобто її отак от з дитинства натаскували, що вона має захищати, а потім, коли вона виросла, то вона вже стала нецікава, бо вона була як іграшкою для дітей, по словах цих самих людей, в яких її забирали. А, і вона виросла, стала нецікавою, тому люди шукали можливості її кудись віддати. Отак от вона в нас з'явилась. А, а так, в принципі, вона дуже дружелюбна, до людей так точно, вона обожнює увагу, обожнює бути на ручках, обожнює чухатись, гуляти, тому вона дуже-дуже класна і малесенька, все як люблять, так скажемо. От, вже чіпована, стерилізована, вакцинована, здорова. Щоб дізнатись більше інформації про Джесіку Сардельку, ви можете ось тут. А, а допомогти притулку або стати куратором сарделечки можна ось за цим ку ар кодом. Собака. Сарделя.